Зустріч із небом. Відтепер у Коломиї всі охочі можуть здійснити стрибок із парашутом. Кожних вихідних за сприятливої погоди на коломийському летовищі парашутисти проходитимуть інструктаж і тільки тоді насолоджуватимуться краєвидами Коломийщини під куполом парашуту. З першими відчайдухами, які випробовували коломийське небо, спілкувалась Марина Максимів.
Раз подивились, два взялись, три.
На коломийському летовищі останні приготування для відчайдухів, які стрибатимуть із парашутом. Перш ніж одягнути спорядження та зайти у літак, кожен проходить тригодинне навчання, усі деталі кілька разів пояснює досвідчений інструктор.
Пішов. Рахуємо. Купол. Дивимося на купол.
За два з половиною роки франківчанка Оксана здійснила вже понад сотню стрибків із парашутом. Сьогодні над Коломиєю зустрінеться із небом сто двадцять сьомий раз.
Небо, воно притягує. Треба спробувати, щоб зрозуміти. Хтось робить стрибок, йому вистачає, а хтось повертається ще і ще і стає це стилем життя.
Парашутний спорт стилем життя Яна з Коломиї поки назвати не може. От-от здійснить тільки другий стрибок. Дівчина хвилюється, але каже, відчуття, коли ти в небі, ні з чим порівняти неможливо.
Такий легенький страх, але я знаю, що все все буде добре. Це настільки непередаваємі емоції, яких варто повторити ще раз і ще раз.
Коломиянка Катя, дебютантка у парашутному спорті, на перший стрибок наважувалася довго. Підтримував дівчину батько-пілот. Катерина помітно нервує, але твердо вирішила, мрії повинні здійснюватися.
Незнання, страх, перечуття, але думаю, що буде все добре.
Про те, що дівчина сьогодні стрибатиме з парашутом з висоти понад сімсот метрів, ніхто, окрім батька, не знає.
Родичі не знають,
А чому не казала?
щоб не хвилювалася. Переживаю за родичів.
І ось той момент, коли всі заходять до літака і вже за кілька хвилин бачитимуть Коломию з висоти пташиного лету. Останнім вистрибуватиме з парашутом інструктор Володимир Довгоброд. Для майстра парашутного спорту це буде вже майже п'ятитисячний політ. Інструктор востаннє перевіряє спорядження своїх учнів та нагадує кожному про найважливіший момент – приземлення.
То відповідальність відчуваю. Так. Все працює автоматично, от всі парашути вкладають інструктора, от, е, надійність стопроцентна. Саме головне – приземлення. От для них і учать їх в основному нормально приземлитися.
Опісля того, коли літак відривається від землі, із рацією не розлучається керівник польотів на Коломийському аеродромі.
Все на земле, по заданию.
Для Бориса Каденюка сьогодні особливий день. Його донька Катя вже у небі.
шістдесят сім.
Ось-ось вперше в житті здійснить стрибок із парашутом. А що відчуває тато, коли дитина в небі?
Ну так, хвилювання є. Зараз гордість і хвилювання. Ну, вона мріяла вже двадцять років тому, хотіла це зробити, а зараз мрії вони здійснилися.
Коли ноги торкаються землі, у парашутистів емоцій через край. Кажуть, коломийське небо дуже привітне, а ще саме місто зверху неймовірно красиве.
Це щось неймовірне. У вас таке лагідне небо.
Ейфорія, настрій. Освоїли нову площадку, вона дуже гарна.
Прекрасна Коломия. Види не передавай, треба просто прийти і попробувати. Хочеться ще і ще стрибати. Переповнюю всякі емоції різні, щастя, задоволення. І цей момент три секунди, коли вільне падіння, це ні ще не порівняти.
Вгамовує емоції дебютантка Катя. Каже, тепер знає точно, парашутний спорт – це те, чим їй потрібно займатись.
Перше враження, коли тільки вийшла крок, що робити, за що ловитись, що далі, інструкції. Я думала, щоб ноги тримати разом, падати рівно і не розвертатись, вітер, напрямок і так далі.
Володимир Алєксєєв, організатор стрибків з парашутом у Коломиї, каже, ідею створити драбзону у нашому місті виношували давно. Розповідає, на шляху до мети було багато перешкод, однак тепер усе позаду.
Не було приміщення, ми зробили приміщення, не було коштів, багато було проблем. Ми їх вирішили. Проблема з літаком була, вирішили з літаком. Техніка є, парашути є, спортсмени є. Всі мріють побувати в небі. Я думаю, що всі хочуть трошечки екстриму.
Відтепер політати під куполом парашуту над Коломиєю зможуть усі охочі, розповідають організатори. Коштує таке задоволення сімсот п'ятдесят гривень. Все, що потрібно, це напередодні зв'язатися з організаторами, прийшовши на коломийське летовище чи знайти спільноту місцевих парашутистів у Фейсбуці. Польоти відбуватимуться щовихідних за сприятливої погоди. Здійснити стрибок дозволятимуть тільки відповідальним людям, які під час навчань чітко виконуватимуть усі вказівки.
Треба просто приїхати і спочатку пройти бесіду, медогляд треба пройти.
Протипоказання – велика вага. Це вже ризик того, що десь процентів дев'яносто, що він пошкодить собі щось.
А для усіх тих, хто досі боїться та не наважується на відчайдушний крок, має свої поради Катерина, яка сьогодні додому поїде з величезним багажем вражень.
Треба бути сміливішим. Треба прагнути досягнути більшого, треба здійснювати свої мрії.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, ен те ка.